Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. І так, знову ми тут у цій майстерні. Бачимо тут ще від учора. Ну, вчора я знімав відео про вулики, про те, що можемо виготовити під замовлення вулики. І казав, що наводимо тут порядок, переробляємо нашу піч. Вчора, друзі, не встигли доробити. Ну, сьогодні починаємо працювати, йдемо допрацьовувати, але для початку, думаю, зніму відео, так як вчора і казав, що буду старатися відповідати на коментарі таким способом, що, ну, знімати відео, коли там назбирається певна якась кількість цікавих коментарів, на які і мені цікаво дати відповідь, і я думаю, що кожному було б цікаво послухати, ну, наприклад, мою думку. І так само під цим відео послухає мою думку і висловить знову ж свою думку людина, котра буде хотіти. Тому, друзі, так, ну, є такі коментарі, наприклад, як під вчорашнім відео, там є коментарі, що, ну, потрібно відповідь дати там коротеньку, там, ну, скажімо, одним словом або щось там, ну, на такі коментарі, звичайно ж, можна написати відповідь. Але є, друзі, такі коментарі, ну, які я хотів би висловити свою думку і сидіти, ну, повторюю, сидіти писати трішки займає часу. А так, бачимо, я прогортав коментарі, виписав собі тут, що, ну, на що хочу дати відповідь, і вже спокійно можна про щось зняти відео, щось розказати. Друзі, відповідати буду на коментарі під останні, якби, дві відео. Ну, не останні дві, а, скажімо так, не під, ну, на відео, на коментарі під відео, що були про огляд пасіки, там, де ми оглядали пасіку, кому буде цікаво, перейдіть, подивіться. І про нуклеуси, там, де у нас є останнє відео про нуклеуси наші, про розміри і тому подібне. І на ці коментарі буду давати відповідь, тому що на вчорашнє відео, кажу, там є декілька коментарів, які я вже відповів, так, ну, коротенько можна було написати. І, скажімо так, також чому, наприклад, хочу спробувати для себе такий формат відповідів на коментарі, тому що, ну, не кожна людина сидить і перечитує коментарі і мої відповіді. Ну, наприклад, якийсь інший глядач, не автор коментаря, а інший глядач. А так людина дивиться відео і вже розуміє, ну, і вже розуміє суть коментаря і відповідь на нього. А якщо вже дуже зацікавиться, то вже може перейти на відео, про яке говориться, і вже там або подивитися відео і більш глибше зрозуміти, про що говориться, або прочитати цей коментар, на який я давав відповідь, і також зрозуміти, ну, що і як. Тож, друзі, кажу, кому буде більш цікаво, більш буде хотіти зрозуміти, про що буде йти мова, якщо щось люди не будуть розуміти, просто переходіть останні три відео, ну, і подивіться, і все буде ясно. Дивіться, друзі, там, де я показував, що про, ну, огляд пасіки, що у нас там на точку, не на цьому домашньому, а на другому точку пропала одна сім'я. Коментарі там були такі, що, одним словом, ну, скажімо так, я там передивився, друзі, сім'ї тільки у ППС вуликах. У лежаках я їх поки що до сьогоднішнього дня не дивився, чи там щось пропало, чи там нічого не пропало. Але, друзі, там, якщо щось і пропаде, то це відводки, це пізні відводки, на які я якби і розчитую, що, ну, деяка частина з них відійде, тому що вони робились пізно, матки підставлялись вже пізно. Ну, пізні відводки. Я розумію, що якщо б до них прикластися так, скажімо, не на 100%, а на цілі там 200%, то вони б і перезимували на цілі 200%. А так як я знаю, що я до них приклався, ну, не зовсім так, як би потрібно було, тому я і даю розрахунок на те, що деяка кількість цих відводків може відійти за зиму. Але кажу, ще не передивлявся, що у них і як там, тому буду обов'язково дивитися, зніму відео. Тому, друзі, про ці коментарі, що буду відповідати, це буде йти мова тільки про ППС вулики, тому що дивився тільки їх. І так, друзі, був коментар, що, ну, бджоли пропадають, це все якби синтетичний вулик, синтетична, там, як людина написала, синтетичний карцер, ще й з відкритим дном, цього типа слід і очікувати, і дальше буде гірше. Дивіться, друзі, моя думка, ну, я кажу, я, наприклад, людина висловила свою думку, я нічого проти не маю, людина так думає, все, то, ну, це нормально. Людина так собі думає, людина висловила свою думку. На це ми якби знімаємо відео, показуємо, щоб люди могли висловлювати свою думку, ми висловлюємо свою думку і, ну, набираємось якогось там, якихось знань, якогось досвіду і тому подібне. Але, друзі, моя думка така, що тут ППС або ППУ, ну, це одинакові плюс-мінус матеріали, порівняно з деревом, ну, вони різні, але між собою вони плюс-мінус одинакові. На мою думку, друзі, ППС або ППУ і тим паче відкрите дно, тут немає ніякого, у цьому ніякої проблеми. Чому я так думаю? Тому що, по-перше, друзі, в нас в цих вуликах вже зимують бджоли третій сезон. Ну, це якби Або третя, або навіть четверта зимівля, друзі, у цих вуликах. Ну, хай буде третя. Скажімо так, друзі, я бачу результат між деревом і цим, як бджоли зимують, як вони там почуваються, як розвиваються бджоли навесні, які клуби заходять в зиму, які вони по силі виходять з зими. І, друзі, ну, порівнюючи це дерево і, наприклад, ППС, тому що ППУ ми ще не ставили, але, ну, ППС і ППУ вони буде, скажімо так, ППУ буде ще навіть краще від ППС. Друзі, я бачу результат. Я бачу, що бджола набагато краще чувствує себе у теплому вулику. Це значить, ну, це у ППУ вулику або ППС. Вона набагато краще навесні розвивається, набагато стрімкіший у неї розвиток. Клуб сидить набагато гарніше у ППС вулику. Скажімо, ну як це гарніше? Він менше поїдає корму. Потім, друзі, за счёт того, що знизу він відчуває холод, він якби, ну, знизу через сітку йому проходить холод, він більш клуб сидить зжатий, стиснутий. І так, друзі, подзвонили мені, мусив відповісти. На чому я зупинився? Про клуби і сітчате дно. Друзі, вони більш відчувають холод, і за счёт того матка восени скоріше перестає сіяти, і навесні вона пізніше починає сіяти, ніж у дерев'яному, наприклад, лежаку або там, де дерев'яне глухе дно. Чому? Тому що, ну, вони чувствують холод. А, наприклад, в лежаках, друзі, я це вже замічав і дивився. Наприклад, там середина лютого, якщо досить таки тепла погода, матка починає сіяти. Але, скажімо так, ну, середина лютого, початок лютого, друзі, ну це не весна. Розумієте, там, наприклад, може бути тиждень теплий, матка почне сіяти, потім знову прийдуть якісь ще морози, і бджола мусить стискатися, або щось з тим розплодом робити, або ще щось. І самі розуміємо, що, наприклад, в середині лютого, ну, матка не буде сіяти вам, наприклад, ось таким обсягом. Вона буде сіяти, ну, стільки, чуть-чуть. І з того, що вона посіє ось такий п'ятачок, вилізе тої бджоли, ну, це невеликий розвиток. От коли, наприклад, матка почне сіяти пізно, наприклад, кінець березня, скажімо так, це вже більш і погода тепла, і, ну, це вже більш природньо для бджіл розвиватися. І, наприклад, Кінець березня матка починає сіяти, і вона відразу починає рамки засівати ось таким обсягом, наприклад, і навіть більшим, то, скажімо, там значно такий великий приріст відразу бджоли приходить. А то, що матка з середини лютого сіє там такими п'ятачками, друзі, ну, це ніякий не приріст, це тільки якби більше нищиться і просідає зимовала бджола, яка зимує і яка повинна з цим розплодом щось робити, коли вже матка його посіяла. І тим самим вони починають більш корму з'їдати. І, скажімо так, збився з думки, більш корму, друзі, з'їдати. І вони не мають, наприклад, ще того природнього корму, того пилку і тому подібне, щоб, ну, нормальний був розвиток. Добре, друзі, з цим на це відповіли. Тому що якщо дуже буду розказувати багато, то відео буде там на півгодини. Ну, ось бачимо. Наприклад, розписати так коментар, ну, це потрібно дуже багато часу. А так відповів, людина зрозуміла. Не зрозуміла, ну, то це вже таке діло. І ще одне, що скажу про ці вулики, друзі. Багато пасічників переходить на ППУ вулики, тому що розуміють люди, що це більш вигідніше для сьогоднішнього бджільництва. Це більш рентабельніше для сьогоднішнього бджільництва. Бо, ну, будемо, друзі, чесні. На даний момент мало хто держить бджілок заради того, що, ну, він їх дуже сильно там любить і, як би скажемо так, він є там, ну, працює з бджілками для того, просто бо він це дуже сильно любить, а не для того, щоб для себе щось заробити і тому подібне. Да, друзі, хто тримає бджіл, він обов'язково повинен любити бджіл, тому що, ну, якщо ти бджіл не любиш, ти з ними працювати не будеш. Але ти з ними працюєш для того, щоб щось заробити для себе, щоб прокормити свою сім'ю і тому подібне. Скажімо так, ти стараєшся заробити на тій справі, яка тобі до душі, яка тобі подобається. І стараєшся в цю справу, скажімо так, вкладати більш-менш по мінімуму, а заробляти по максимуму. Так як, ну, і всі люди у якомусь бізнесі стараються і робити. Потім, друзі, було питання, скільки потрібно листів ППС для того, щоб зробити вулик з ППСу. Людина там питала про Ну, скільки листу потрібно, щоб зробити корпус, дно і кришу. Скажу відразу, у мене йде один лист ППС. Але, друзі, у мене йде один лист ППС, це рахунку з того, що у мене дно дерев'яне. Ну, тут, друзі, немає у мене просто дна, щоб показати. Ну, дно у мене дерев'яне, все. Одним словом, дно дерев'яне, у мене ППС тільки корпус і криша. На таке виконання потрібно один лист. Потім, друзі, було ще такий коментар, що, наприклад, оси знищили ту сім'ю, яка у мене там пропала. Ну, що знімав, що, наприклад, корм залишився, і бджілок буквально залишилося, ну, підмору там, може, 10-15 бджілок. Бджоли взагалі немає, вона якби пропала. Друзі, думаю, що навряд чи це будуть оси. Чому? Тому що, ну, якби це, друзі, були оси, то оси б вони б понищили і якісь там сусідні сім'ї, або хоча б там дві-три сім'ї знищили, а не одну сім'ю. Розумієте, наприклад, одна сім'я знищена, а поруч дві сусідні сім'ї з одного боку, з другого боку сидять, все нормально з ними, нічого їм не трапилося. І, скажімо так, також, ну, оси, ну, знищили оси сім'ю. Знищили вони її з якою метою? Тільки щоб з'їсти бджіл і корма не забрати ніякого меду. Думаю, що це не так. Але, друзі, це моя така думка, що це не оси будуть, а можливо, друзі, і оси. Ну, скажімо так, я на свої очі не бачив, що це було. Ну, але щось в мене така думка, що оси навряд чи це зробили, тому що, кажу, якби оси, то вони б побили декілька таких слабих сімей, що, ну, не в змозі себе захистити. Далі, друзі, також був коментар, чому у нас, ну, також під тим відео, де знімав огляд пасіки, чому у нас вулочки між рамками, ну, різної товщини, де менша вулочка, де більша і тому подібне. Друзі, все елементарно просто. Відколи я тільки починав своє бджільництво, робив рамки для себе сам. Робив рамки для себе сам, нормального обладнання робити рамки не було. Скажімо так, ну, і матеріалу нормального не було, і закупляв, скажімо, пакети від людей, то різні рамки у людей попадаються. Тому, друзі, така товщина, бо, ну, відстань між рамками, бо не однакова товщина рамок. Ось, наприклад, минулого року ми вже закупили рамки, ми вже їх не робили самі, а закупили. Ну, якби робили самі, то вже б робили одинаковий розмір. Але ми закупили з розділювачем Гофмана, і цього року також будемо купляти рамки з розділювачем Гофмана. Тому, друзі, вже, наприклад, буду цей рік, що був, виміняв багато рамок старих, вибракував, поставив тільки нові. І на наступні роки планую також ставити вже рамки тільки з розділювачем Гофмана, і щоб, ну, вже вулочки у нас були одинакові. Тому, друзі, така відстань між вулочками. Це все, ну, така ось причина. Потім, друзі, був коментар, яким препаратом обробляв бджіл від кліща восени, з якою діючою речовиною. Також, друзі, є відео, якщо комусь дуже потрібно, можна знайти, подивитися, там все детально, показував осип кліща, показував, чим обробляв, як обробляв. Навіть є порівняння димпушки і полосок. Також, наприклад, кому цікаво порівняння димпушки і полосок, можете подивитися. Обробляв, друзі, Апіваро, діюча в нього речовина тауфлувалінат, і Апіатрас, діюча речовина у нього амітраз. Цими двома полосками обробляв від компанії Бівел. Поки що всім задоволений, всіми обробками, цими полосками. Думаю, що, ну, цей рік також буду ще буду ними обробляти, а вже якщо щось потім не буде подобатись, буду шукати якусь альтернативу. Так, друзі, і ще один був коментар, ну це вже під нуклеусами, під відео з нуклеусами. Людина написала, що, ну, якби має два типи. Я так зрозумів, що має два типи не вуликів, а нуклеусів. Це дерев'яні нуклеуси, друзі, і ППС нуклеуси. То, ну, людина пише, що в нього з ППС через 2-3 дні після заселення злітають бджоли, а з дерев'яних нуклеусів не злітають. Ну, яка тут може бути причина? Друзі, скажу так, причин тут може бути дуже багато. Я скажу, наприклад, свою думку, що я думаю, тому що також дуже багато я розказувати не можу, бо, як би сказати, не є я дуже ще великий професіонал у тому, ну, у матководстві, щоб там на 100% пояснювати, що ось така причина або ось така причина. Я тільки скажу те, що я думаю, яка може бути причина, і свої деякі спостерігання. А Якщо хоче людина більш щось, ну, дізнатися інформативніше, то мусить вже шукати сама у інтернеті або, ну, питати більш когось досвідченішого. Так, друзі, що говорив? Про зліт бджіл. Дивіться, наприклад, друзі, у нас бджоли не злітають з ППС. Ну, як не злітають? Злітають, але якщо вони і злітають, то я бачу причину, по якій вони злетіли. Це або напад на них, або досить мала кількість бджоли заселилася і, ну, вони дуже слабеньке відділення, і воно поза того злітає, або у них там немає матки, і вони якби сидять без матки, і вони мусять злетіти, бо коли нуклеус сидить без матки, в нього немає там ні розплоду, нічого, просто голі рамки, він мусить злетіти. Або, кажу, напад. Ну, це елементарно. Напали, він злітає. Нюанси, друзі, які ще можуть бути. Ну, тут може бути багато нюансів. Наприклад, не дали їм нормально корму. Потім, наприклад, друзі, не видержали нормальний, ну, певний срок, який потрібно витримати бджіл під час заселення нуклеусів. Це також є одна з причин, чому вони можуть злетіти. Ну, але, друзі, така причина може бути так само, ну, ця причина може відноситись і до дерев'яних нуклеусів, і до ППС нуклеусів. Тому що якщо я, ну, я так думаю, якщо ви нормально не витримаєте бджіл, вони злетять що з того нуклеуса, що з того нуклеуса. Бо, друзі, я це замітив, що дуже потрібно добре витримати бджіл. Наприклад, я перші роки, перший взагалі рік, коли я пробував заселяти нуклеуси, я бачив в інтернеті, скільки люди витримують і тому подібне. Але, друзі, чесно скажу, я боявся того. Я боявся, що там бджола задихнеться, що бджола буде сидіти голодна, що, ну, боявся тої витримки. Коли я чув, що, наприклад, там потрібно витримати около 4 суток закритими бджіл у вулик, у нуклеусі, і потім тільки так їх відкривати. Друзі, ну, для мене це було щось, ну, кажу, я цього дуже страшно боявся. Я думав, що вони там сутку посидять закриті, то їм вже катастрофа, їх обов'язково потрібно відкривати. Ну, крайній случай 2 сутки, все, на цьому, ну, це у мене був потолок. Поки, друзі, не спробував сам. Коли я, друзі, спробував дійсно витримати так, як воно потрібно, наприклад, якщо, ну, заселяєте, то ще досить таки холодна погода, то, скажімо так, сутку видержати бджіл у досить таки теплому приміщенні, а потім 3 сутки їх витримати уже на дворі, вони набагато краще, ну, заселяються. Вони, ну, дуже тоді практично зльоту там немає. Якщо бджола сита, якщо в неї є корм, там зльоту практично немає. Плюс ще одне, також дуже чого я боявся. Ну, наприклад, так як ми заселяємо натрушену бджолу, її потрібно, ну, якби охолодити. Бджолу потрібно вкласти в сплячку, так би сказати, якби вона повинна впасти в той самий анабіоз, в який вона впадає взимку, коли йде, ну, збирається у клуб. Цього я, друзі, також дуже боявся. Для мене було краще бджолу помочити, змочити її і так засипати, ніж дати їй там остити до такої степені, що вона ледь-ледь рухається. Це також одна, друзі, з причин, тому що ви їх змочили, вони там опоносилися після заселення, бджола мокра, бджолі холодно, все. Якась частина там прямо у нуклеусі помирає, якась частина, друзі, вже злітає, розлітається, коли дуже, ну, трішки залишається бджоли, і все. Відкриваєте нуклеус, він пустий. Коли ви, друзі, ставите в холодне місце бджіл, відкриваєте потім на сутку, потім через сутку йдете їх заселяти, відкриваєте відро. Ну, це я також перевірив цього року на собі. Відкриваєте відро, вони такі, що, ну, ви дивитесь на них, да, вони рухаються, вони живі, але вони такі, друзі, що, ну, ледь-ледь шевеляться. Це набагато краще заселяти ними. Чому? Тому що бджола не розлітається, бджола не кусає, ви легенько собі набрали, засипали, закрили. І ви нічого не мочите. Ви їх дістали з холодного місця, вони, скажімо так, сплять, ви їх заселили, поставили десь у, ну, наприклад, так як ми ставимо тут у майстерні, тут у нас більш-менш тепло виходить. Бджола простояла, друзі, нуклеус простояв там, наприклад, годинку-дві, заходите сюди, ви вже чуєте гул, бджола ожила. Заходите ще через там півдня сюди. Ну, все, ви чуєте, що живе бджола в нуклеусі. Тут гул такий стоїть, вони собі гудять, бджола ожила, вона відразу пішла брати сироп, вона відразу пішла собі заносити його, рамки відбудовувати, якщо це вощина, працювати щось і тому подібне. Все, це буквально, скажімо так, декілька хвилин після заселення вона починає оживати. А коли вона мокра, а ще намочена більш-менш холодною водою, Це, друзі, взагалі катастрофа. Ну, ось такі, друзі, я думаю, причини можуть бути по поводу того, що вони злітають. Чому, наприклад, кажу, ну, з дерев'яних не злітають, а з ППС злітають? Ну, я не знаю. Якщо, наприклад, людина все одинаково робить, що з ППС, що з дерев'яним, і там злітають, там не злітають, то це вже повинна людина сама дивитися і якось знаходити цю причину. Тому що, ну, скажу відразу, ППС, нуклеус — це не є причина того, що вони злітають. Що, наприклад, це ППС, а це дерево, тому вони з ППС злітають, а з дерева ні. Там буде, друзі, причина зовсім в іншому. Просто потрібно більш ретельно, наприклад, заселити однаково два нуклеуси і спостерігати, чому, наприклад, той злетів, чому той не злетів. Можливо, там менше кормів, можливо, там менше бджоли засипалось і тому подібне. Ну, причин багато може бути, просто потрібно за цим спостерігати. Тож, друзі, на цьому поки що все, тому що і так багато наговорив, відео вийде довге, ну, можливо, комусь воно буде не цікаве, але кому буде цікаве, тот обов'язково буде дивитися. А кому не цікаво, то тот і одну хвилину відео не буде дивитися. Тож на цьому, друзі, поки що все. Йду я тут прибирати, наводити лад. Думаю, що вже завтра або післязавтра, якщо будемо щось знімати тут в майстерні, то вже побачите зовсім інший вигляд тут, то зовсім інший порядок і тому подібне. Вибачаю, що якби відео знімаємо в такому срачі, тому що, ну, на дворі падає дощ, на дворі не будеш знімати, а, ну, більше якби місця і немає де стати там і знімати. На пасіку також не підеш знімати, бо бджілок показувати не будеш, а стояти посеред вуликів знімати, ну, теж не дуже варіант. Тож, всім до нових відео, до зустрічі.